Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, маленькі в небі пташки, доброго ранку, берізки маленькі. Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо ми в одному краю. Малята, на вулиці виглянуло сонечко. А скажіть, будь ласка, а де сонечко живе? На небі, правильно. На небі ясне сонечко в кімнату дивиться віконце. Дуже раді всі малята плескають в долонці. Малята, а скажіть, будь ласка, мені, якого кольору наше сонечко? Якого? Жовтого. Якої форми наше сонечко? Круглої, круглої. Малята, а що ж дає тепло? Так, тепло дає сонячні промінці. А що відбувається, коли сонечко зігріває землю? Що відбувається на землі? Так, земля оживає, розквітають квіти, прилітають птахи. Птахи. Люди починають працювати на полях, на городах, на городах. Малята, сонечко вранці що? Просипається, просипається, а ввечері лягає спати. Коли сонечко вдень на вулиці, на вулиці тепло. Але коли сонечко лягає спатки, сонечко уже не гріє і не так уже тепло, тому що сонечко лягає спати, дава, лягає спати. Малята, а давайте ми з вами покличемо сонечко. Давайте. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'я.
Чути скрізь прихід весни. Де-не-де з'являється зелена травичка. Вже ми бачили перші весняні квіти, проліски. Голосно защебетали птахи, і на деяких кущах і деревах вже можна побачити бруньки.
Дітки, а скажіть мені, хто допомагає весні, щоб стало тепліше? Так, це сонечко. Вийшло сонце із-за хмар, немов м'ячик, стрибнув промінь і побіг на тротуар під пташиний дзвінкий гомін. Малята, подивіться і скажіть, якого кольору пташок зігріває промінцями сонечко? Правильно, пташки зеленого кольору і червоного кольору. А ще зелені пташки більші, а червоні менші. Потім сонячні промінчики лагідно торкнулися квітів. Малята, скажіть, якого кольору квіти? Жовта квітка і синя квітка. А яка квітка більша, а яка менша? Так, жовта більша, а синя менша. А ось ще одна квіточка. Якого вона кольору? Помаранчева квітка. Тепер у нас є квіточка жовтого кольору більша, синього менша, помаранчевого найменша. А тепер повторіть за мною. Більша, менша, найменша. Молодці малята. Погрались сонячні промінчики із квіточкою та побігли собі далі. І тут вони побачили дівчинку. Вона несла яскраві бантики. Дітки, якого кольору бантики? Зеленого, жовтого і червоного. А тепер мені скажіть, який бант більший? Так, зелений бант. А який найменший? Так, жовтий бант найменший. А бантиками дівчинка хоче прикрасити кошики. Давайте їй допоможемо. До більшого кошика ми прив'яжемо більший бантик. До меншого кошика менший бантик. І до найменшого кошика прив'яжемо найменший бантик. Молодці малята! Дівчинці дуже сподобались такі кошики.
Сонечко зраділо і розлило тепло своїми грайливими промінцями. До зустрічі, малята!
Про що ми сьогодні з вами розмовляли на занятті? Так, про сонечко, про сонечко. Яке сонечко? Тепле, тепле. Які промінці в сонечка? Теж теплі. А що відбувається, коли пригріває сонечко, коли прийшла весна? Все оживає, природа оживає, пташки співають, квіти розпускаються, травичка зеленіє, зеленіє. Малята, а де живе сонечко? На небі, на небі. А що сонечко робить вранці? Просипається. А що сонечко робить ввечері? Лягає спадки, як і ми з вами. Молодці! Ми сьогодні прослухали заняття про сонячні промінці. До побачення!